Ці сім печей для випалювання деревного вугілля встановили на приватній території у селі Бабине Вашківецької громади. Також сюди завезли дрова. Місцеві жителі кажуть, що металеві бочки встановили біля їхніх домівок, і дим від виробництва рознесеться по всьому селу, тому виступають проти.
А розпочалося з того, що ну, завезли одну бочку на територію, е, я знаю, будинку. Після того завезли п'ять бочок, після того вже стало сім бочок. Ну і ніхто нічого нікому не казав, ніхто нікого не попереджав. От і ми забили сполох, тому що, знаючи, що це дуже шкідливе виробництво.
Виявилося епіцентром трьох, навіть чотирьох пасік. Всього у цьому осередку ми нарахували двісті бджолосімей, двісті. Люди з цього живуть, це є робочі місця для них теж. Тим більше я знаю людей, які хочуть створювати лікувальні можливості. Тобто мед, ви бачили, там пасіка стоїть. Ми проходили, там є фермер, де має поки небагато, три корови, але коли появляться ці, я не сумніваюся, що то вже, ну, в всякому випадку, імідж кота буде зіпсутий, розумієте? Нам всі кажуть, в тому числі і те, що поки нема диму, то нема порушення.
Місцеві жителі зібрали сто п'ятдесят підписів та звернулись до голови громади, аби він перевірив, чи є у того, хто встановив печі, дозволи. Голова Микола Перч каже, документів на це немає. Печі встановили на приватній території, яку власник здає в оренду румунсько-українській компанії. Щоб почати виробництво, повинні змінити цільове призначення землі.
В протоколі рішення цих зборів, які були в селі Бабино, вписали, що створити, включити ініціативну групу і запросити при тому, якщо звернеться дана фірма до нас про зміну цільового призначення, щоб ініціативна група села Бабино була присутня на цьому. Тобто вони не дадуть можливості змінити цільове призначення. Якщо не дадуть можливості, тим більше екологічна інспекція, яка була присутня на цих зборах, вона сказала, що даний дозвіл має видаватися з погодженням, а точніше з громадським обговоренням громади і, і людей. І воно, вони не отримають без громади.
Через власника землі ми сконтактували з директоркою фірми, яка планує виробництво. Вона каже, частину дозволів вже мають.
Документи на печі, на дрова є, треба ще, ще дозвіл екології. Він відправив нам на, через почту, ще просто не, не доїхав. Ці дозвола не, не, немає, нічого не починаємо. Коли буде, я не знаю, дві неділі, три неділі.
За словами екологині Галини Москалик, викиди від випалювання деревного вугілля небезпечні для здоров'я людини. Для того, щоб цього не трапилось, потрібні спеціальні фільтри.
Всі хімічні речовини, які потрапляють в навколишнє середовище, вони є небезпечними в першу чергу для людини. В даному випадку я не помітила таких уловлювачів, які будуть утримувати той дим і не буде цей дим потрапляти в навколишнє середовище. Це є звичайний простий метод піролізу, і все, що буде, на мій погляд, виділятися в результаті цього піролізу, буде потрапляти в навколишнє середовище.
За словами Перча, надавати дозвіл на зміну цільового призначення землі у громаді не будуть. Якщо на ділянці почнуть працювати без дозволів, цим мають займатися правоохоронці. Анастасія Лупашко, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.